Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Тож першого вересня приблизно біля чотирнадцятої нуль нуль місія Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ прибула на захоплену російськими військами Запорізьку атомну електростанцію. А станом на вісімнадцяту нуль нуль першого вересня дві тисячі двадцять другого року генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі залишив Запорізьку АЕС. Разом з ним зі станції поїхала більша більшість членів делегації, зазначено в повідомленні Енергоатому у їхньому телеграм-каналі. Вони це зазначили ще в четвер увечері. Ну і згідно з цим повідомленням, зараз на ЗАЕС залишаються п'ятеро представників місії МАГАТЕ, які розвантажують, ну, мабуть, вже розвантажили привезене ними обладнання та продовжують роботу на станції. Очікується, що вони перебуватимуть на Запорізькій АЕС до третього вересня. Що саме побачило МАГАТЕ? Чого ми очікуємо від них? Як можна проаналізувати те, що вже відбулося? От про це ми будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. Це Олег Коріков, він є виконувачем обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, добрий день, чи чуєте нас?
Вітаю вас, вітаю слухачів і глядачів. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую, що приєдналися до ефіру. Тож ми побачили, що директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі пробув на ЗАЕС всього чотири години. Чи цього достатньо?
Ну, я б хотів почати відповідь з того, що взагалі те, що МАГАТЕ, незважаючи ні на що, дісталось Енергодару, дісталось Запорізької АЕС, яка з четвертого березня цього року окупована російськими військами. Це є дуже великий плюс, велике досягнення. Це стало можливим завдяки поєднанню зусиль структури Організації Об'єднаних Націй, органів влади України і багатьох інших країн, країн, зокрема тих, експерти яких погодились працювати в складі місії в надзвичайних умовах війни Росії проти України. Ми вважаємо, що ваговим фактором досягнення мети місії є безпосередньо лідерські якості пана Рафаель Маріано Гроссі, відданість його справі безпеки і особиста мужність його заслуговують на визнання та щиру повагу. Насправді місія МАГАТЕ на чолі з Рафаелем Гроссі відбувається згідно програми, що була розроблена у співпраці МАГАТЕ з українськими фахівцями при координаційній підтримці Міністерства закордонних справ України. Програма передбачає технічні завдання з оцінки стану ядерної радіаційної безпеки, системи фізичного захисту, виконання заходів з перевірки балансу ядерного матеріалу, ну, власне, ядерного палива, відповідно до угоди про застосування гарантій.
Тобто і все це, вибачте, і все це можна зробити за чотири години, правильно?
Робота Так.
Тобто це ну, нормально.
Ну, дивіться, я, я зараз підходжу до конкретної відповіді на ваше запитання, просто для того, щоб вона була е, нормальним чином сприйнята. Я е, хочу спочатку пояснити, що це є великий обсяг роботи, і генеральний директор МАГАТЕ, власне, з е, тою групою, яка е, вже е, поїхала в е, штаб-квартиру, вони розпочали цю роботу. Значить, а та група, яка залишилась в, на Запорізькій атомній електростанції, це є конкретні, скажімо так, експерти МАГАТЕ, міжнародно визнані, яким, до яких, відповідно, є довіра, і вони зараз якраз працюють над тим завданням, яке було сформульовано, відповідно, спільно, значить, з українською стороною. От. І я зараз можу вам розкрити, що саме, значить, має бути виконано. Я якраз про це і кажу. Значить, що е, експерти з гарантії ядерної безпеки, які зараз перебувають на станції, продовжують працювати на Запорізькій АЕС, щоб допомогти забезпечити нам ядерну безпеку, оцінити фізичне пошкодження об'єктів Запорізької АЕС, визначити працездатність основних і резервних систем безпеки. Також вони оцінюють умови роботи персоналу і, відповідно, виконують невідкладні інші завдання, які передбачені процедурами МАГАТЕ на промисловому майданчику Запорізької АЕС. Тобто, звісно, чотири години недостатньо, але група залишилась і працює.
Пане Олеже, а от вибачте, будь ласка, вибачте, що пере... ви... Вибачте, що я, вибачте, що знову перебиваю.
Так.
Ну от е, здається, що в принципі зараз від місії МАГАТЕ Україна очікує саме політичної заяви. І от е, на підтвердження цього можу зараз процитувати президента Володимира Зеленського. Він у виступі відеозверненні до учасників Міжнародного економічного форуму Амброзетті е, заявив, що Україна і світ поки не почули від е, місії МАГАТЕ головного заклику до Росії, а саме демілітаризувати Запорізьку атомну електростанцію. Як ви вважаєте, чи ми можемо очікувати на таку заяву з боку МАГАТЕ, яка, ну, ця, це агентство так, ну, казало, що воно не, не є, не, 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 не є, не приймає політичних рішень, не робить політичних заяв. Тож, чи можемо ми очікувати заклик до демілітаризації ЗАЕС?
Знаєте, ну, я, по-перше, я б, можливо, трошки на захист МАГАТЕ хотів би сказати про те, що місія ще не завершена. Значить, відповідно, робота ще не завершена, робота продовжується. Але насправді, насправді, я погоджуюсь з вами, що ми е, на сьогодні е, поки що, е, на жаль, не почули, не почули відповідно рішучих заяв про те, що, значить, саме е, вони побачили на Запорізькій атомній електростанції. Ми сподіваємося, що місія все ж зробить об'єктивні висновки, і головне, що МАГАТЕ має вимагати повної демілітаризації Запорізької атомної електростанції і повернення її під контроль України, е, українських, української влади. На мою думку, це головне завдання цієї місії і головне сподівання, відповідно, української сторони. Е, місія поки що не завершена. Ми, відповідно, е, до законодавчо визначених повноважень та компетенцій Державної інспекції ядерного регулювання продовжуємо співпрацю з МАГАТЕ, аналізуємо вплив роботи місії на стан забезпечення виконання основоположних принципів ядерної безпеки, фізичного захисту і гарантій. З іншої точки зору, інспектори МАГАТЕ перебувають на станції на Запорізькій АЕС, яка на сьогодні залишається окупованою. На ній перебуває несанкціонований персонал. І в тому числі перебування пана Гроссі на Запорізькій АЕС контролювали постійно російські військові представники Росатома. Невідомо на яких, до речі, підставах. Адже Запорізька атомна електростанція – це українська АЕС, яка експлуатується українським персоналом. Про що вони там говорили пану Гроссі, здогадатися нескладно. Вочевидь, намагалися вкотре звинуватити у всьому, що відбувається, українську сторону. Але ми е, маємо надію на все-таки, що е, будуть зроблені об'єктивні висновки, і МАГАТЕ визнає, що виключно демілітаризація, деокупація, повернення під повний контроль є довгостроковим і стабільним рішенням для забезпечення ядерної та радіаційної безпеки на Запорізькій атомній електростанції.
Ну, ми дійсно ще не бачили звіту МАГАТЕ, і зрозуміло, що він не може з'явитися до того, як е, ті члени місії, які залишилися там, покинуть станцію, так, і зможуть дістатися безпечного місця. Це просто було б небезпечно, якщо б зараз МАГАТЕ почало, почало робити якісь політичні заяви і так далі. Ну от є таке резюме з боку Енергоатому, щодо, вже воно є, так, щодо візиту місії МАГАТЕ. І от там, серед іншого, говориться про те, що, наприклад, російська сторона не пустила місію до кризового центру ЗАЕС, де зараз перебувають російські військові, яких не повинні бачити представники МАГАТЕ.
Говорили про те, що жителі Енергодару за вказівкою російських військових розповідали делегації, що станцію обстрілювали Збройні сили України. Як ви гадаєте, як це має вплинути так, на той звіт, який ми, ну, побачимо, я так розумію, десь близько п'ятого вересня?
Ну, дійсно, поки що в ході візиту ми, на жаль, не почули причини винуватців порушення принципів ядерної безпеки, які декларує е, Міжнародна агенція з атомної енергії. Українська сторона чітко наголошує, що усі потенційні і реальні загрози на Запорізькій АЕС виникли через захоплення та окупацію станції російськими військами. Хотілося б дійсно в підсумкових звітах місії МАГАТЕ побачити визнання цього факту. Я з вами безперечно погоджуюсь в тому, що е, значить, поки на Запорізькій АЕС знаходиться е, підлеглі е, пана Рафаеля Гроссі, фактично е, персонал місії МАГАТЕ, то він, е, скажімо так, не буде відповідно ризикувати їх життям і здоров'ям, і його висловлювання будуть досить нейтральними. Але е, почекаємо, коли місія завершиться, і е, відповідно розраховуємо на, е, скажімо, більш рішучі е, заяви і е, звіт е, за підсумками цієї місії, який має факти називати своїми іменами.
Ну, от є ще одна з заяв, яку робив саме президент України. Він казав про те, що на Запорізьку атомну електростанцію у складі місії МАГАТЕ не були допущені незалежні журналісти. Ну і при цьому, що так, ну, пресу, так, медіа представляли так звані, ну, російська преса, тобто російські пропагандисти, так, вони все знімали, як Гроссі ходив територію ЗАЕС і так далі. На вашу думку, чи це серйозна проблема і чи ми можемо вже зараз говорити, якщо незалежних журналістів не було під час цього візиту місії МАГАТЕ, то це вже означає, що, ну, не всі, не всі, скажімо так, функції, які полагалися на цю місію, були виконані?
Знаєте, як сам факт того, що Запорізька АЕС знаходиться в окупації і на ній і там знаходиться безконтрольно, безпідставно е- персонал, я маю на увазі військові, персонал Росатому, який жодним чином не робить внесок у підтримання ядерної та радіаційної безпеки, це велика небезпека. І ми зараз е- е- Це небезпечно тим, що можуть, можуть бути, бути різного роду провокації. От е, приклад ви навели саме е, цей, саме провокації, коли, значить, факти називаються іншими, скажімо там, іменами і е, приводять якихось упереджених, скажімо так, спостерігачів чи когось ще для того, щоб цю, скажімо так, ситуацію якимось чином перекрутити і використати е, якось в якийсь бік. Ми, Державна інспекція ядерного регулювання України, до цього, відповідно, відношення не маємо, і я б більше б не коментував би цю, скажімо так, подію, яка ви, про яку ви запитуєте.
Зрозумів.
Дякую.
А от, ну, ми розуміємо, чого очікує Україна, так, від місії МАГАТЕ. А на вашу думку, чого очікує Росія від місії МАГАТЕ? От вони ж дозволили, щоб так, представники Міжнародної агенції з атомної енергії туди приїхали. То що вони хочуть від цього отримати?
Я б так сказав, що в першу чергу завдяки зусиллям МАГАТЕ, особисто зусиллям е, пана Рафаеля Маріано Гроссі, завдяки зусиллям України і завдяки зусиллям країн-партнерів України, е, Пі три, я маю на увазі ядерної трійки, Організації Об'єднаних Націй, відбувся цей е, візит. Значить, які цілі у ворога, мені дуже складно спрогнозувати, і тому я б таким чином відповів на ваше запитання.
Добре, ну тобто, е, ну так, якщо, знаєте, іронізувати, то зрозуміло, ми хочемо, Україна, ну, з зрозумілих причин вважає, що єдине, що можна тут зробити правильне, це закликати до демілітаризації станції, до того, щоб російські війська пішли з території ЗАЕС, так? А Росія що? Ну, мабуть, хоче сказати, що все клас, Росія робить все дуже добре, давайте нехай російські війська там залишаються, і взагалі, чи можете ви от, ну, та, та, такий розвиток подій собі уявити?
Ну, я от уявляю собі, е, я зараз вам скажу, який розвиток подій, е, на наш погляд, має бути. Тобто е, є стан Запорізької атомної електростанції на двадцять четверте лютого цього року. Е, довоєнний стан, коли е, жодних, е, скажімо так, перешкод для дотримання ядерної та радіаційної безпеки не було. Значить, і, відповідно, міжнародна спільнота і фахова спільнота за кордоном знала, що Запорізька АЕС – це шестиблочна АЕС, яка знаходиться в Україні, і, значить, і все. На сьогодні всі, скажімо, майже без виключення зацікавлені, знають, що там, крім шести блоків, ще знаходиться сховище, що які режими роботи, що вона вже два рази була знеструмлена російськими окупантами, що, значить, російські окупанти контролюють доступ на Запорізьку АЕС, і це, значить, предмет, у тому числі, от такої надзвичайної місії МАГАТЕ. То На наш, на наше переконання, значить, має бути зафіксований поточний стан, значить, і коли погіршились показники безпеки і виникла загроза небезпеки Запорізької АЕС. І відповідна причина – це, це наявність окупаційних військ на майданчику і в місті Енергодар. От. Ми маємо прибрати цю причину, і тоді ситуація безпекова на Запорізькій АЕС повернеться, значить, стабільно е, ядерне та радіаційно безпечний, скажімо, стан довгостроковий. От я таким чином бачу цей звіт і таким чином бачу результат е, роботи цієї місії.
Пане Олеже, тоді останнє, що вас запитаю, то пам'ятаєте, я впевнений, що ви також пам'ятаєте, коли говорили про те, що, ну, можливо, мають бути представники МАГАТЕ постійно на Запорізькій атомній електростанції. Ну, наразі вже, ну, ми не чуємо таких розмов. Е, Чи це означає, що, ну, це просто неможливо і ми це, цього не зможемо побачити?
Ну, тут е, складне питання. Е, з одної боку, ну, є в ньому і позитивні, і негативні моменти. Я е, поки що не можу конкретного нашого відношення до цього, значить, до цієї пропозиції е, поставити. Ця пропозиція має бути випрацьована відповідно експертами, які, які зараз працюють на е, Запорізькій АЕС. Я маю на увазі експертів МАГАТЕ. Відповідно, значить, в звіті має бути викладені факти. За цими фактами проведений аналіз, зроблені відповідні пропозиції. І от, як ви кажете, можлива пропозиція така – забезпечити постійну присутність МАГАТЕ. Ця пропозиція має пройти, значить, відповідно через те МАГАТЕ, має бути е, розглянута і ухвалена Радою керуючих МАГАТЕ. Після цього вона перейде в стадію імплементації. Але ми не хотіли б, щоб, е, скажімо так, ця присутність постійна привела в кінцевому випадку до якогось заморожування того стану, який зараз. Нам е, потрібні, скажімо так, відповідно, я відверто вам кажу, рішення, які би нас наблизили до демілітаризації, деокупації і відновлення контролю над Запорізькою АЕС українською владою. Таким чином, з цієї точки зору, я зараз не бачу конкретно прямого зв'язку. Коли ми е- побачимо цей прямий зв'язок цього, значить, рішення на деокупацію, демілітаризацію, то ми будемо відповідним чином це питання вивчати.
Пане Олеже, дякую вам за цю розмову. Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держ... Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був з нами на зв'язку. Ми саме обговорювали те, що ми хочемо побачити в звіті МАГАТЕ. Нагадаю вам, що першого вересня місія Міжнародного агентства з атомної енергії таки прибула на захоплену російськими військами ЗАЕС. Як повідомляється, генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі вже о вісімнадцятій нуль нуль залишив станцію.
Разом з ним, як повідомлялося, поїхала більша, більша частина членів делегації. Тож ми можемо говорити про те, що, мабуть, вони перебували на ЗАЕС чотири години. Наразі відомо про те, що там залишилося п'ятеро представників місії МАГАТЕ. Вони перебуватимуть на Запорізькій АЕС до третього вересня. Ну і от, незважаючи на те, що так, звісно, що ми не бачили ще звіту МАГАТЕ, тобто звіту цієї місії, ну, вже є заява президента Володимира Зеленського. Він каже про те, що Україна і світ поки не почули від місії Міжнародного агентства з атомної енергії головного заклику до Росії, а саме демілітаризувати Запорізьку атомну електростанцію. Ну, це може сприйматися також як і тиск на МАГАТЕ, що ж ми подивимося, чи цей тиск працює. Ну і ще ми маємо таке резюме щодо цього візиту. Енергоатом так опублікував свої висновки, і там їх декілька. От російські війська, ну, як вважає Енергоатом, порушуючи всі вимоги пожежної безпеки, розмістили військові вантажівки в машинних залах енергоблоків і представили, і представили ці машини місії МАГАТЕ як техніку військ хімічного захисту. Далі російська сторона не пустила місію до кризового центру ЗАЕС, де зараз перебувають російські військові, яких не повинні бачити представники МАГАТЕ. Жителі Енергодару за вказівкою російських військових розповіли делегації, що станцію обстрілювали Збройні сили України. Далі Росія навмисно заглушила мобільний зв'язок та інтернет в Енергодарі, щоб не дати можливості передавати фото та відео із ЗАЕС та його міста-супутника. І також один з висновків: до роботи на Запорізькій АЕС російські військові допустили лише оперативний персонал та суттєво обмежили перебування людей на маршрутах руху членів делегації МАГАТЕ. Ми розуміємо, чому це відбувається. А це відбувається тому, що вони не хотіли, щоб МАГАТЕ дізналися, у яких умовах тримається персонал атомної електростанції. Далі у нас буде інтерв'ю з бійцем полку Азов. Його звати, його позивний Барік. Він є однією з тих людей, одним з тих людей, хто захищав Маріуполь, перебував в полоні, був обмінений. І мені здається, що це дуже цікаво. Тож залишайтесь на Радіо ен ве.